Попередньо загиблі, травмовані відсутні. Зараз проводимо до розвідки. Хоч е, дома пошкоджені. Будь ласка, яка обстановка по небу? Було чутно вибух. Оцей дом, він видно, що пошкоджений. Ідіть далі обходьте, дивіться. Що. На маяк 10 На всякий случай.
Да, да.
Ну, а там, де будка, собака.
Посвіти, Олег.
А ну підходь ближче. Ну, вони вже опять блядь, попадають.
Виявлено ще пошкоджені будинки.
А то чи лівньовка, чи що воно таке?
Точна адреса за.
Всі, хто що. Хлопці там е, п- живі, здорові.
Так, всі живі, нормально все.
Ну, все, то ерунда.